Що це в тебе?
Ой, нарешті оце ж дочекалася, всі ж дуже просили. І нарешті приїхала мені вялена ікра тріски.
А що приїхало?
Ось дивись, яка гарненька.
Ой, яка гарна. А скільки це в одній штучці?
А в одній штучці 30-40 грам.
А коштує?
А коштує 130 за 100 грам. 130 гривень за 100 грам.
А ти вже куштувала?
Та ну ні, звісно, я ж тебе чекала.
Ну так давай куштувати.
Давай куштувати. Таку гарненьку зараз розріжу. Ой, ну,
Покажи, яка вона в розрізі.
ну ікра яка ж вона. От бачиш, такими прям кусочками ламається. Ну, зразу відчувається, що натуральна ікра, і кроме солі нічого тут немає. Ніяких не консервантів, не барвників, не підсилювачів смаку. Ну, в общем, натурпродукт, що ще сказати.
Смачна, да?
Дуже смачна, не сольона, ну, дуже смачна.
Все добре, візьму собі під футбол. Дякую вам.